Уроку. Тема сьогоднішнього уроку записали. Ага, стоп. Записали тема сьогоднішнього уроку – додавання тривимірних примітивів. Тема сьогоднішнього уроку – додавання тривимірних примітивів. Далі. Сьогодні ми з вами будемо працювати в програмі Blender три D. Тобто це безкоштовна програма для створення три D-графіки, анімації, ігор, відео, ну, тобто і так далі. Можна створити все, що завгодно. Сьогодні ми спробуємо створити найпростіший примітив. Відповідно, в домашнє завдання ви отримаєте щось схоже. Вам треба буде також створити в програмі Blender певний три D-об'єкт. Далі, що відомо про, що відомо про Blender? Тобто в дві тисячі сімнадцятому році було сім мільйонів завантажувань. За даними Google Trends, найпоширеніший Blender був в Північній та Південній Америці, також набуває популярності в Європі. Але в Азії, як ми бачимо, за популярністю лідирує три D Max. Які повинні бути вимоги до нього? Ну, тобто найпростіше – це оперативна пам'ять два гігабайти. Я думаю, що в кожного з вас на комп'ютері або на планшеті є оперативна, оперативна пам'ять два гігабайти, чи ні?
Так.
Ну, тому що оперативна пам'ять два гігабайти на, зараз навіть на телефонах, на деяких набагато більше оперативної пам'яті. Тобто наступний телефон хотілося б хоча, хоча б чотири. Хоча б чотири. Внутрішньої пам'яті то вже другорядно, а оперативної хоча б чотири. Тому що, скажімо так, додатки вони оновлюються, вони потребують більше оперативної пам'яті для себе. Через це можуть потім виникнути проблеми. Тепер, тепер дивіться, ось таким чином виглядає інтерфейс. Ось таким чином виглядає інтерфейс програми. Тобто це налаштування, де ви можете змінити все, що вам буде завгодно. Тобто ми з вами спробуємо, я вам спробую показати, як воно, воно у вас завантажиться і яким чином щось, яким чином що в неї змінити. Далі, ось таким чином виглядає саме інтерфейс вікна, де ви будете створювати. Де ви будете створювати. Тобто бачимо, що це у вас джерело світла, і, відповідно, ось тут в куточку у вас буде розміщена камера. Камера, тобто під яким кутом, якщо натиснути на камеру, під яким кутом ви її, ви можете бачити вашу трьохвимірну фігуру.
Далі. Далі також у вас є список об'єктів, який розташований праворуч, тобто те, що ми будемо створювати, воно буде розташовано праворуч. Інструменти переміщення, повороту, зміни розміру об'єкта. Вони будуть знаходитися ось тут збоку. Далі, ну або внизу, в залежності від версії додатку. І інструмент зміни об'єкта. Інструмент зміни об'єкта. Далі, переміщення, повороту, зміни розміру ми вказали. Далі, яким чином, тобто дивіться, також є комбінації клавіш, за, за допомогою яких можна швидше працювати. Тобто, якщо ви натискаєте комбінацію клавіш Shift-A, додається новий об'єкт, якщо Shift-D, дублюється об'єкт, ну, тобто створюється такий самий. Далі, про це ми з вами розібрали вже. Які у вас є ще гарячі клавіші? Тобто зняти виділення, виділити об'єкт, видовжити, екструдувати об'єкт, переміщення, розширити, поворот об'єкта, вилучити об'єкт, створити новий, дублювати, ну і так далі. Тобто все ми з вами розберемо. Все ми з вами потихеньку розберемо. Бачимо, що в нас там буде три осі: О Х, О Y і О Z, тому що трьохвимірний простір. Далі, давайте з вами спробуємо щось виконати. Давайте з вами спробуємо щось виконати. Якщо, давайте так, якщо цікаво, посилання, посилання я вам розмістив в чаті конференції, можете спробувати. Це офіційний сайт цієї програми, тобто з неї ви можете завантажити, з неї ви можете завантажити цю програму. Тепер дивіться, у вас відкрилося ось таке віконце, правильно?
Да.
Там куб створений ось тут.
Угу. Так.
Так, чудово. Тепер, якщо у вас встановлена англійська мова, змінюємо мову інтерфейсу. Яким чином це зроб... Яким чином це зробити? Вкладка Edit. Далі Preferences знайшли. І там, де інтерфейс, нижче опустили, у вас тут Translation і Language. Англійська, і тут ви можете обрати, яку вам завгодно. І арабська, і болгарська, і хорватська, і хінді, і є також українська. Є також українська. Обрали українську мову інтерфейсу. Обрали українську мову.
Можете еще раз показать, как вы это сделали?
І ще раз. Давайте повернуся до аж, якщо я автоматі.
О, это человек, который раньше хвастался, что он делал объекты в блендере.
А, це я зрозумів.
Понятно. Понятно.
Та так же ж всі працюють. І ще раз, вкладка Edit, Preferences, останнє знайшли.
Шестеренка значок. Натиснули. Натиснули. Далі. Translation language. І тут багато мов. Українську обрали. Обрали українську. Закрили. Обрали українську, закрили. У вас мова зберігається. У вас мова зберігається. Вийшло, додали. Все зробили.
Теперь не только по геометрии и алгебре, графики. Тут тоже графики.
Звичайно. Звичайно. І так, дивіться, сьогодні ми з вами. Сьогодні ми з вами створимо певну фігуру. Зробимо певну фігуру. І так, дивіться. От у вас є, у вас є куб. Так, відкрили. Відкрили. Так, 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 так. Далі. Далі, давайте спробуємо щось додати. Яким чином це зробити? Додати. Натиснули вкладку «Додати». <clears throat> Сіть. Додати, сіть. І давайте оберемо конус.
Кстати, на русском это как-то, ну, непонятно.
Давайте, давайте оберемо конус.
Я русский ставил, по-другому написано, там не сеть.
Додати сіть конус. Все правильно. Тепер дивіться, що ми з вами будемо робити. Що ми з вами будемо робити? Дивіться. По-перше, де в нас вісь Х? Подивіться, за умовними позначенням, за умовним позначенням, де вісь Х?
Право.
Що вправо?
Зелена.
Червона, червона.
Зелена? До, до, правильно, правильно, Даня.
Зеленая, ну,
Червона. Де ж воно зелене? Дивіться, ось у вас умовні позначення ж ось тут збоку вказані. Y зелене, X червоне.
Так а как она тогда зеленая? Так их...
Що-що?
Даня говорит, что она красная, вы говорите, что да, и Y красный. Как так?
X.
Ікс.
Я питав про X.
Спроси.
Вы спрашивали про Y.
Ну і ладно.
Нет.
Ладно, то таке.
Вы про Y спрашивали.
Все, давайте менше. Спитав, ладно, відповіли. Вісь X у нас червона, Y зелена, Z ми її не бачимо. Але за допомогою осі Z нам треба буде, ну, тобто нам треба буде змінити якось, переставити конус і так далі. Яким чином це зробити? Яким чином переміщувати об'єкти? Бачите ось цей червоний, червоно-білий кружечок?
І в ньому точку.
Не, ну можно отдельно координаты сразу выставить, которые нам нужны.
Можна, але ви не знаєте, які. Бачите ось цей кружечок?
Угу.
Так.
От дивіться, за нього, по-перше, обрали переміщення.
Так.
У вас тут ліворуч невеличке меню, обрали переміщення. І, відповідно, ага, тоді в нас конус зникає. Обираємо конус. Там, де у вас колекція сцени, ви праворуч, обираємо конус. Обираємо конус. І переміщуємо його. І пробуємо його перемістити. Тобто, дивіться, ми його, ми його витягнули з куба. Побачили? Якщо ви на себе посунете, ви його витягнете з куба. Далі, можете вверх перемістити. Бачите, у вас з'явилася, з'явилася синя, синя стрілочка. Побачили?
Так.
Далі. <clears throat> Далі. Нам треба її перемістити на вліво, ліворуч на е, куб. На куб. Тобто зробити таким чином, щоб конус не перетинав куб. Яким чином це зробити? Дивіться, якщо ви ось так робите, у вас конус в кубі. Тобто вам треба зробити так, щоб у вас конус був на кубі. Далі, дивіться, нам треба буде змінити, нам треба буде змінити радіус. Нам треба буде змінити радіус конуса. Яким чином це зробити? Дивіться, ви натискаєте на конус. Натискаєте на конус. Бачите, внизу у вас налаштування конуса. Тобто, ну, відкрита у вас вкладка одразу трансформація. Побачили? От там, де у вас масштаб стоїть, замість у вас всюди одиниця, натисніть один раз лівою кнопкою миші і замість одного впишіть одна ціла п'ять десятих. І так в усіх координатах X, Y і Z. одна ціла п'ять десятих. Бачимо, що трошки він не вміщується, тому можемо трошки його перемістити. Можемо його трошки перемістити. Хоча, пускай ось такий буде. Нехай буде ось такий. А, тоді він, тоді він залазить, некрасиво виходить. Давайте тоді вгору його переставимо. Так, вийшло? Вийшло чи ні?
Не потрібен. Далі, наступний об'єкт додамо. Знову додати сіть, і нам треба додати тор. Додати сіть тор. Ось така штука у вас утворилася, схожа на бублик. Дивіться, вона в нас розташована. Так, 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 так. Вона в нас розташована, як ми бачимо, ну, тобто паралельно, так, осі. Або на осі. Яким чином зробити так, щоб це виглядало більш-менш красиво? Нам треба повернути наш тор на дев'яносто градусів відносно осі Х. Яким чином це зробити? Там, де у вас обертання Х, знайшли? Праворуч. Там, де я тримаю курсор. Курсор видно ж мій?
Так.
Ось тут натиснули дев'яносто і натиснули Enter. Натиснули дев'яносто і натиснули Enter. Він вас, він у вас буде відповідно дев'яносто градусів відносно осі Х. дев'яносто градусів відносно осі Х, тобто перпендикулярний осі Х. Далі, для того, щоб це виглядало більш-менш яскраво, нам треба перемістити наш тор перед, зараз скажу так, перемістити тор уздовж осі О Y, щоб він, перес, він був перед передньою гранню куба. Вздовж осі Y перед передньою гранню куба. Ну, тобто, ну, давайте ось сюди. Давайте ось сюди його переставимо, щоб він був перед передньою гранню куба. Ось таким чином. Ось таким чином. Далі. Далі. Тепер дивіться, для того, щоб це коло в нас було не настільки велике, зробимо таким чином. Спробуємо його зменшити в половину. Яким чином? Там, де у вас знову ж таки масштаб, там ми робили масштаб одна ціла п'ять десятих, тут зробимо масштаб нуль цілих п'ять десятих. Усюди не тільки X, Y так само і Z так само. нуль цілих п'ять десятих. Тобто він у вас став трошки меншим. А не трошки, а в половину навіть. Так, вийшло.
Щось погано у нас вийшло.
Що-що?
Ну, щось погано у нас вийшло.
Е, згоден.
Не знаю.
А тепер дивіться, для того, для того, щоб перевірити.
Я просто... Я поставил нормально.
Для того, щоб перевірити, дивіться, на е, цифровій клавіатурі, тобто на, там, де у вас знаходиться нампад, знайшли,
У меня нету нумпада.
буде, якщо натискаєте один, вид спереду, якщо натискаєте,
Ну так я просто все по координатам делал определенно, поэтому у меня в любом случае ровно.
ну, може, якщо натискаєте три, це буде вид справа, сім вид зверху і дев'ять вид з протилежного боку, тобто знизу.
Так можно на руку нажать, и оно также будет крутиться и зажать. Вот у вас рука.
Може і таким чином. Може і таким чином. А також переміщувати поступово ви можете за допомогою клавіш два, чотири, шість, вісім. Ну, тобто бачимо, що вийшло, м'яко кажучи, трошки каряво.
Ну, звісно.
Краще за все це видно з виду спереду. Тобто ви переміщуєте таким чином конус, щоб він у вас був схожий на дах будівлі. І, відповідно, також треба перемістити тор. Для цього обираємо тор і намагаємося його розмістити по центру. Намагаємося його розмістити по центру.
Я его ровно поместил, у нас же он лежал на
Да, у меня тоже всё ровно.
Ось таким чином.
оси Y, он у нас лежал на оси Y, я просто за стрелочку потянул, и у меня он ровным был, поэтому...
Як варіант. Як варіант. Стоп. О, отак. Ось таким чином. Ось таким чином. Побуду. Далі. Тепер дивіться, для того, щоб переглянути одночасно чотири види, види сцени та з'ясувати їхні особливості. Для того нам треба натиснути комбінацію клавіш контрол Alt Q. контрол Alt Q.
Не знаю, как у вас, но у меня идеально ровно.
Натиснули?
Вот. Все по, под точки было сделано.
І дивіться, тепер дивіться, у нас все чудово було майже. Дивимося зверху, ну більш-менш. Збоку більш-менш. От бачимо, що ліворуч, праворуч трошки не те, тому можемо так само трошки перемістити. Можемо трошки перемістити, щоб взагалі все було ідеально. Щоб взагалі все було ідеально. Ось таким чином. Вийшло? Тепер дивіться. Для того, щоб вийти, для того, щоб вийти з цього, ну, тобто з ось такого виду, ви повторно натискаєте контрол Alt Q. контрол Alt Q. І повертаєтеся до того, повертаєтеся до того, що у вас було спочатку.
Далі, тепер. Тепер, пам'ятаєте, я вам на початку уроку розказував, що ось це у вас камера. Що ось це у вас камера. Пам'ятаєте чи ні?
А.
Тобто, дивіться, якщо ви нати-, тобто, дивіться, ви її можете наблизити, віддалити і так далі, все що завгодно. Якщо ви натиснете на нампаді на клавішу нуль, у вас буде вигляд з ка-, з цієї камери. У вас буде вигляд з цієї камери.
А я могу нажать, вот получается, как это правильно, над руку, по- под рукой, получается, там, где это
Тобто можете переглянути ось таким чином.
камера.
Можете переглянути ось таким чином. Ну, далі вже відповідно. Або ось так ще можна. Так. Або можна ось так. Ну, це я вам за допомогою гарячих клавіш сказав. Є, звісно, що без гарячих клавіш теж вийде. Якщо будете натискати, наприклад, на...
Просто у меня компьютер так-то, ну,
<clears throat> Продовжуємо. Продовжуємо. З цим розібралися. З цим розібралися. Тепер нам же ж треба його зберегти після того, як ви все створили. Що для цього треба зробити? В принципі, як і в усіх програмах.
Ну, там файл є. Там на файли.
Так, файл, зберегти як. А далі обирайте папку, де ви це хочете зробити. Ну, наприклад, так, сьогодні у нас четверте грудня. Давайте назвемо це, ну, нехай будинок. Нехай будинок. Зберегти як? Натиснули. Він вам його повинен зберегти. Він вам його повинен зберегти. Розробити два об'єкти. В домашньому завданні треба буде розробити два об'єкти. Перший об'єкт, ну, він достатньо простий, там буде, скажімо так, там буде куб, щось схоже. А друга, друга модель – це буде модель ракети. Це буде модель, модель ракети. Яким чином, це ви вже подумайте, як це розробити.
а, ну это легко, в принципе.
Я думаю, що прикріпиться нові, файл Blender нові знання. Якщо ні, то тоді будемо дивитися, що вийшло на наступному уроці.